Так, ну що, хлопці, всім привіт, а нашим здрасте. Дивіться, яку електроніку здали. Йоли-пали. Контактора. Вообще красота. Переключателі якісь. Надо спитати, може, забрати його. Ключі.
Доброго дня.
Доброго дня.
А якусь арматурину пруток знайду я чи ні?
Та, звісно, знайдете.
А де шукати?
Я коли хочу знайти щось, то ніколи не знаходжу. Так що у вас є шанс.
А де його шукати?
Не знаю я. Що хлопці казали, де його шукати? Куди очі дивляться, туди й дивіться. Вон, бачите, що, що робиться. Ого, редуктор якийсь хороший. Чи що це таке? Ну да, редуктор якийсь. А це треба забрати, да? Так, тут мост. Де його шукати? Де бачите, там і шукайте. Балони. Ну, балони ріжуть. Балони ріжуть. Так, тут що то не зрозуміло. А, це, мабуть, був этот. Ви поняли, да, цей? Масляна горілка. Котел. А може не масляна, може звичайна. Арматура. Арматура я не знаю де. Квадрати є. Арматури немає. О, диви, які хороші колесики. Це вже якесь ретро. Хм. Ото непогана покришка. А це ретро. Кому мотори, хлопці? З коробками. Налітай. Які хоч, на любий смак. Навіть з Запорожця є коробка. Дивіться. Та ти що? Нов'йо. Нов'йо. Жигулівський. Нов'йо колись було. Капець. Жигуль. Нов'йо. Редуктора газові. Да, оце м, почти що нове. Замки, акустика, бак. Все як має бути.
Так, ось якась адська установка. Электродвигатель. Тут якийсь ексцентрик, чи що воно таке, блін? Не знаю. Це якийсь маслонасос, я так понял, чи що. Интересные штуки, конечно. Так, а тут, получается, вон, що я знайшов. ен ша сотка, по-моєму. Такий у мене на екскаваторі стояв на ю ем зет. Точно такий стояв. Антей, по-моєму. Він повністю, ну, такий тугенький, я скажу. Де тут? Тут заглушка стоїть. А, гідравліка. Гідросила. Гідросила, а то Антей у мене був. О, тут нема заглушки. Капець, колись люди бешені гроші за них платили. Викидують. Викидують. Ну що ж, викидують, так викидують. О, там дядька шукав арматуру. Ось, будь ласка. Скільки хочеш. Різні куски. Ось один, друга каністра повна. Ух ти, йо, кілограм, наверное, п'ятдесят. Третя, четверта. Ну таке, що здають, то здають. Так, знов якийсь пульт управління. Коротше, я ті ключі віддав, прийшов дядько. Ходить, ходить. Я кажу, ви не ключі шукаєте? Каже, ключі. То кажу, ось вони. Йолки-палки, а чого ви забрали? Кажу, ну, хотів Сергію однести. Ні. Оборот регулює. Старт. Що за електро... Блін, нічого собі. Капець якийсь. Сьогодні якась, якийсь день електроніки. Електромеханіки. Привода якісь. Провода. Знову вон, дивіться. Нічого собі, якийсь зйомник чи що воно. Ну, зйомник реально зробити можна було. Я так поняв, це були лапи, вони їх приварили. Такий хороший съемничок. Що, не знайшли? Я ж казав, що не знайдете. Кран. Ну, вже він закисший, наверное.
Та- Датчик протока чи що воно таке? Короче, хла- х- хламик какой-то. Так, тут що? О, дивіться, які зуби дракона. Що це за якісь спускники якісь, чи що воно, непонятно. Масленки. Якісь масленки. Гайки якісь. О, швеллера хороші. Гайки, болти. Короче, капець. Як завжди, там машин куча. А так більш нічого хорошого нема. Так. Ну, всяка ерунда, як завжди, машин куча. Кровати. Бензобаки. Вот такое. Да, такие вот дела. Самара, Лада. Короче, всякая фигня. Новая. О, глушитель. Глушитель. На цей, на газель якраз. Ёлки, Володь, на газель це глушак. Правда, вже його варить треба. Але корпус цілий. Получається. Ось він, цей глушитель лежить. Жде мене, наверное. Профнастил, труби, железяки, батареї чугунні. Ціла пачка. Ціла пачка. Кому треба, приїжджайте, забирайте. Да. А вот там он котел стоит. Новый почти. Крило іжевське. Хм, хороше. Так. Лапи на культиватор. Хороше.
Ресори так і лежать, вон коробка лежить. Компресор. Це газовий цей, горілка це газова. Съемник. Паяльні лампи. Радіатор печки вон. Радіатор печки на три виходи, ну він чи заліплений, чи паяний. Короче, йому, наверное, гайки. Шланги дорожче, ніж цей буде радіатор. Антенна параболічна. Ловить все. Бензонасос. Качает бензин в карбюлізатор. Самодельно я, ями робить, спилки. А що за штука оця? Це ж газ підключаєш, да, і воно там якось горить і гріє. Так, горелка универсальная или что? А, горелка унифицированная. Ё-моё, унифицированная горелка. Не, ну я не буду брать. Може, комусь надо, я не буду. Съемник. Съемник поло- поломаний вже, одна лапка. Ну це таке підварив, да і все. Крутиться хорошо. Ой, ладно тоді, хлопці та дівчата. Поїхав я на роботу. Дофігіща от цих циліндриків є різних. І вони всі справні. Я провіряв їх, вони всі працюють на ура. Ох, бляха, муха, капець, качають чітко. Да, такі дела. Ох, нічого собі котел який. Дивіться. Котел, да, і воду гріть можна. Дверки он відкрив, почистив його трохи. Да й топи собі. Комусь на підприємство чи на величезний гараж. Я думаю, саме те, що треба. І виход зроблений, дивіться, як клас, труба. Актуальна тема на зиму. Актуальна. Все тоді, всім пока.